Чорноплодна рябина. Ця рябина зробить ваше давлення ну просто ідеальне, як то ви самий крутий чувак. І зробить просто серцево-судинну систему, ну просто клас. Вона дуже корисна, ребята. Це вам не оце, що вони нам продають. А вот оно росте ось до нас на Житомирщині. Її багато де є. Вона сама корисна. Хочете сушіть, морозьте, запаруйте, засипайте, що хочете, можете е, е, налівку з нею робити. Але вона буде корисна. Оце робить м, наше здоров'я. Щось ми забуваємо це все. А п'ємо кофе непотрібне і всяке гамно. Оця штука клас. Дивіться, скільки. Її так багато в нас взагалі. М, а солодка яка, клас. Дивіться, які гарні ягодки. Клас.